Сьогодні у нас середа, 5 квітня 2023 року, 9 година 50 хвилин, плюс 9 на дворі, дуже тепло. Сьогодні прогнозують теплу погоду. Дуже на вулиці приємно. Після душика продовжуємо займатися ранковою зарядкою, показувати гарний приклад нашій молоді, а бедлоті показують, хто і хто. Бедлота провокує, а адекватні люди не ведуться на ці всі провокації. Бо в здоровому тілі здоровий дух. 61. Дуже приємно, коли сонячна погода, займатися на дворі. Розцвітають абрикоски. Розквітають. Хай буде цим забудовникам, дармоїдам соромно, що вони знищують те, що не потрібно знищувати.
В них все навпаки. Бо своїх саджати і знищувати вони не можуть. Бо всі свої. Як же вони своїх будуть саджати? Або знущатися з них? Ні, такого не буває. Знущаються з чужих. Або з тих, хто не потрібен. Або з тих, хто бореться і забагато знає.